Ми намагалися зробити посібник для підприємств, для громад з того, як можна за допомогою таксономії ЄС правильно представити свій проект і залучити зелене фінансування. Коротко пройдуся по тому, що представлено в цьому дослідженні. У нас загалом він поділений на два таких блоки. Перше – це огляд структури та мети таксономії ЄС. Тут розписано все до деталей про те, яким чином таксономія працює, які вони мають зв'язки з іншими законодавчими ініціативами ЄС, як правильно пройтися по проєктному циклу і по вимогам таксономії для того, щоб визначити саме ті точки перетину, які треба розкрити вам при підготовці інвестиційного проєкту. І друге, ми надали свої рекомендації, своє бачення того, як саме можна розкривати проєкт. Ви можете бачити навіть діаграму на схемі, вона з цього звіту. І ми просто розписали покроково, яким чином кожен з критеріїв таксономії ЄС можна виконати. Також ми в кінці запропонували своє бачення там форми шаблону, яку можна заповнити там потенційному холдеру проєкту для того, щоб його визначити і представити правильно зеленим. Говорячи про таксономію ЄС, треба перейти до наступного дослідження. Ми розуміємо, що таксономія ЄС – це досить комплексне питання, і воно є крос-секторальним, і це є проблемою багатьох ЦОВів, багатьох стейкхолдерів в Україні. Ми підійшли до питання того, а що було б, якщо ми зараз спробували впровадити таксономію ЄС в те законодавство, яке ми зараз маємо, і так, як ми його зараз маємо. Загалом ми дійшли до ключових трьох результатів, ключових трьох висновків нашого дослідження. Якщо продивитися наше законодавство та стратегічні документи, ми можемо їх поділити на три групи. Перше – це стратегічні документи, досягненню цілей яких сприятиме імплементація таксономії. Що тут мається на увазі? Є стратегічні документи, про які поговорять на наступній панельній дискусії, я сподіваюся, і в які таксономія вписана прямо як один з планів заходів, які треба виконати. А також є стратегічні документи, які неочевидно, але також натякають на те, що таксономія ЄС має бути запроваджена. Такими документами є, наприклад, стратегія запровадження звітності сталого розвитку підприємствами. І в цій стратегії вказано, що звітність буде відбуватися відповідно до директиви CSRD та стандартів ESRS. Так от, таксономія ЄС є одним з пунктів цього звітування. І наші підприємства також мають бути готові до звітування за тим. Другий блок – це нормативно-правові акти, які зазнають змін. І тут здебільшого йде мова про, як це не дивно, фінансовий сектор та правила розкриття інформації фінансової звітності.
Я дуже дякую за питання про зелені облігації, насправді, тому що ми також в цьому дослідженні його розглядали. Одним із законів України регламентовані зелені облігації, проте в Європі ці зелені облігації мають посилання на таксономію ЄС. Вони мають відповідати критеріям, мають відповідати do not significant harm і мають виконувати ті пункти, які передбачені таксономією ЄС. І третє – це нормативно-правові акти, положення яких можуть бути використані при імплементації таксономії ЄС. Тут все дуже просто, у нас є досить серйозна нормативно-правова база для того, щоб взяти окремі пункти і використати їх в майбутньому регламенті таксономії. Що мається на увазі? Це можуть бути як положення про цілі декарбонізації або адаптації, так і положення про те, наприклад, про закон про управління відходами може стати основою для того, щоб прописати правильно технічні критерії скринінгу і для критеріїв не завдавати істотної шкоди. Те саме ОВД в таксономії прямо вписано як один з пунктів не завдавати істотної шкоди. Тому ці пункти можуть прямо стати таким референсом для того, щоб імплементувати майбутнє законодавство щодо України ЄС. Як висновок, ми насправді копнули тільки перший такий шар і подивилися на це все доволі так початково. Ми впевнені, що якщо заглиблюватися в технічні критерії скринінгу або дивитися принцип не завдавати істотної шкоди, ми ідентифікуємо ще більше законодавства, яке є в Україні і яке може підпадати під певні індикатори, під певні переліки вимог. І таким чином це насправді імплементація таксономії ЄС – це є крос-секторальним і дуже складним питанням. Треба залучити багато ЦОВів, треба створити міжурядові групи, які будуть цим займатися, оскільки таксономія ЄС, як ви всі знаєте, є одним з пунктів, які ми маємо виконати на шляху до синхронізації нашого законодавства. Це останній документ на сьогодні. Я хотів сказати на завершення три речі. По-перше, хотів сказати дякую всім, хто був долучений до формування цих документів, нашої команди. Друге, я хотів сказати, що, як ви могли зрозуміти, Офіс зеленого переходу вже розпочав підготовчу роботу до впровадження таксономії ЄС. Ми надаємо допомогу Міністерству економіки України. Ми займаємось зараз тим, що просто роздивляємося найбазовіші ключові речі, такі як мепінг законодавства, такі як переклад кліматичного та довкільного делегованих актів, ідентифікації в них окремих положень, де ми можемо бути узгоджені з нашим законодавством. І ми надалі плануємо підтримувати цю роботу і надалі працювати в цьому напрямку, якщо все буде добре, а я так сподіваюся. І третє, що я хотів сказати, це дякую Міжнародному фонду відродження за те, що дає нам можливість робити такі дослідження і працювати. І можу анонсувати, що ми закінчили роботу з фондом, майже закінчили роботу з фондом по одному проекту, і у нас вже на наступний рік є з фондом окремі плани.
Ми будемо працювати над тим, що тепер ми будемо дивитися на зелені інвестиції під іншим кутом. Ми зайдемо з питань, які джерела доступні для стейкхолдерів в Україні, і пропишемо конкретні гайди для наших стейкхолдерів, для громад, для МСП, для більших підприємств про те, яким чином можна використати ті джерела, які зараз пропонують своє зелене фінансування в Україні.